Жінка може знищувати свого чоловіка, навіть не усвідомлюючи цього. І справа не завжди в ній. Це певна родова програма, яка тягнеться крізь покоління. Коли жінка у сім'ї постійно холодна, критикує, знецінює, контролює, відштовхує і не проявляє любов, це не завжди тому, що вона погана. Вона носить у собі біль, який їй не належить. Це біль її роду. Століттями жінку принижували, палили на вогнищах, гвалтували, позбавляли голосу, робили власністю і так далі. І цей досвід закарбувався у жіночій пам'яті як ненависть до чоловіка. Цей біль нікуди не зник, він зашився в колективне несвідоме і передається у вигляді ненависті до чоловічого роду. Цей гнів передавався від бабусі до матері, від матері до доньки. Сьогодні, виходячи заміж, жінка часто навіть не підозрює, її особиста історія накладається на історію роду. І несвідома пам'ять немов шепоче: він небезпечний, контролюй його. Він зрадить, не довіряй. Його треба підкорити або подавити. Це не її вибір, це відгомін минулих століть, де жінка не мала сили. І тепер ця сила повертається у спотвореній формі як руйнування. Чому чоловік ламається поруч із такою жінкою? Бо замість прийняття він стикається з постійним підсвідомим посланням: ти винен, ти не такий, ти небезпечний. Чоловік тікає таким чином в алкоголь, зради, роботу або буквально хворіє і згасає. І тут ключова правда – це не ти така, це програма. І якщо її не розпізнати, вона знову і знову повторює себе. Але вихід є – повернути жінці усвідомлення своєї суті, не руйнівної, а созідаючої. Визнати і трансформувати родову ненависть, а не заперечувати її. Коли жінка усвідомлює цей сценарій, починається трансформація. Вона перестає воювати з чоловіком, бо вона повертає собі право на ніжність і любов. І тоді чоловік перестає бути ворогом, він стає союзником. Істинна жіноча сила не в тому, щоб знищити чоловіка, а в тому, щоб зцілити травму роду і відкрити двері для нового сценарію. Саме для цього я створив метод псі п'ять ді, щоб ти побачила, що відбувається з тобою насправді, і змогла зняти чужу програму, яка керує твоїм життям. Підпишись на мій канал та відкривай собі справжню себе. Обійняв.